І бонус місія база. Так, поміняємо на пукавку. А це вже не потрібне барахло. Ми ж це все давайте розберемо. Снять і розібрати, дякую. А тут візьмемо. О, ще один є, снять і розібрати. Давайте його швиденько розберемо. Угу. Ой! Крапуль помилився. Так. Ось це барахло сюди. Ідеально. А це в нас що каже? Та тут все в порядку, в принципі, з цим всім. Що тут стільки дивитись, ні? Може скрафтити того, як він там, вал, лом. Залазити. Так, костюм почікали. Давайте будемо вгадувати сюди, сюди, вверх.
Lumley! Russo! Anybody there?
Ah, hell, there ain't nobody here.
Someone left the music on. Here, think your locator to Sergeant Lumley's rig. We should be able to pick up his suit's transponder.
Why'd the General send us here anyway?
Boy, an army marches on its stomach. We won't last 1 week on this planet without our food and guns. Lumley has both.
Ah, shit.
Їсти вони захотіли. Я вас зараз нагодую. А! Ти, блядь. Ти-ти-ти. Ти куди? Бігуни. Лякав мене. Не лякай мене. Ні, не потушив. Ей, оп. Так, я вже десь таке бачив. Перед тим, як мене кокнули. Емс. Раз. Тарілочка ось тут два. Три. Ой, блін. Так, ти є тут? То прямо тут ти хочеш? Супер. Ви бачили, один крок просто в сторону і вже не працює. Що тут трупики лежать? Просто дві коробочки. Ну окей. Більше металолому. Класніший костюм. Так, ось це треба нам.
Ку-ку. Бляха, межі очі. Йой! Ногу відстрілив. Чи що можна сказати, клешню? Що це було? Боже, скільки смаколиків. <laughs> Ай, це труп. А ти? Ну поділись. Ні, ну й добре. Так. Потихеньку. Бляха, я думаю, що тут не база взята, а якась дурниця. Та ні, база. Приховані боєприпаси знайти? Ну, як скажеш. Оу. Блін, були би тут якісь ці цепі, які з'єднують або додають пушці. Бля, що тут робиться? Ага, когось лишили в живих? Тупо його засушили. Це печально. Боцик.
All right. There's something wrong with this planet. Something very, very wrong.
Make us whole. What do you suppose that means?
Sergeant, please, sir, can we just get the hell out of here?
No, not just yet. The transponder's further in.
You crazy? Sir! Well, wait for me!
То його, певно, і розіпняли. А тут що? Make us whole. Те саме. Бляха, тут зараз почнеться дискотека. Да? Їх тут двоє. О, так, так, так. А, вже хтось вибіг. Йой, ти тут. Чекай, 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 я щось маю. Ку-ку. Де? А, так промазати. Йоу, ти куди? Чудило.
Ти ж скільки можна плюватися, бляха-муха, га? Відвали. На, їж це. Ой. По штанцях зарядив, так? Ага, смазав козляра. Я теж. На. Пригощайся. Йо. А не так вже їх тут багато, так? Я думаю, я би на цій ружбайці не ж один за одним підбігав. Тобто на цьому я би тут не справився. Хіба... Ей. Не розвалив його як слід. Хіба я би запускав ракети, так? То що, нам тепер нарешті сюди? У-у-у. Якийсь тунель? А, ні. А, в мене ж немає цього ботика мого. Окей. Є. Ей, іди сюди. Я тебе сюди вставлю. Ні, не хочеш? І там немає, і сам немає, а... Юзди, я би сюди піхнув. Щось би відкрилось, можливо, ось це. Давайте спробуємо. Так, ну що ж. Ось це. От. Падло! Іде! Давайте все-таки. Хто біжить на мене? Ха! Та стій! А ти що розійшовся? Бля-бля-бля-бля, давай, давай, давай. Як це? Перезарядка! Відвали! Перезарядка? Та давай, бляха, довго! Скоріше змінити. Ой, ти куди? На. Ау! Ти бачиш? Я не побачив. І тебе теж. Чекай, чекай, чекай. Ні. Ти чого присів? Вставай! <laughs> От такої. Чого ви всі стрибаєте? <laughs> Да, цікаве задоволення. Приносити. О, дивися, бачиш, як посиніло. Окей. Давайте ми спочатку тут чекнемо, скільки ми на низу. Це, можливо, сюди. І. Ого! Це назад чи вперед? А ти чого? Просити треба. Немає? Ні, немає. Якийсь ліфт. Тобто це таки вперед, дорога вперед, так? Угу. Да. Давайте вернемося назад. Чекнемо там ті дверцята, так? Дири-дири-дири. Еть. Давай. Де ти? Ось тут, так? І ще наверх. Ну давай. О! Ку-ку! Бляха. Вон, знайшов. Ні, ще не то. А отак? Ще одне. О, модулятор. Угу. Дякую, аж підскакую. Та відвали, блін, чепився моїх ніг. Так. А сюди. І що? Control Hub. Control Hub. Окей. Тоді давайте тут залишимо. Да, я побачу звідти згори. Побачу, де ж ти дінешся? Стоять. О, так. А ну. Алло? Клас, клас, клас. Зараз щось вистрибне, так? Ну давай. Ні. Це той самий коридор? Це той самий коридор. Дійсно. А в чому прикол? Просто якась петля. Тут я йшов. Да, тут я йшов сюди і. Правильно, був тут. А тепер я вставив ці дверки і в нікуди. Що запрацювало? Ні хіба? Оці двері? Ні. Ні. Не класно. А якщо. Ти диви.
Дурня якась, да? Вони ж їх тут. Ей, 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 не тягни. Отак. Бот. О, відпрацював. Так, хоч один тут. З нас двох тут хоч один працює. Ну окей, побігли. Окейки. Так, це все говно перезарядити. А то він не встигає, чортяка. Так. Взлом. Так, уно. І. Ха-ха-ха. Природженим. А, то ще push the button, так? О! Диви-диви, побіг. <laughs> Куди ти там побіг? Бляха, я ще й ракету зафігачу. Як ви думаєте, він прибіжить сюди? Та він аж сюди прибіжить. Та йди сюди. Фу. А, нарвався. А, так, по нозі. Йой, це було кайфово. <laughs> На, на і на. Я сьогодні на-на-на роздав. Бот. Ні, отримаємо бота.